Єшка 200 у W211 кузові 1.8, буксує бендикс, щолкає втягуюче. Коротше, машина не заводиться. Міняємо стартер, для того нам потрібно новий стартер. Я не знаю, така трошки no-name фірма, привозив клієнт. Якось так. Телескопічна тріщотка з головкою 13. 10-й ключик, щоб відкрутити клему на стартері, на втягуюче. Це теж клема на стартері, але силова. Є 14, короткий продовжувач і велика тріщотка. Щоб відкрутити сам стартер. 13 головка коротка захист і 8 теж захист пластиковий. Щоб зняти захист, нам треба відкрутити 6 болтів. Ось перший, ось другий, вони 2 на 8. І далі пішли тут 13, тут, ось тут на 13 і ось тут. Зняли ми захисти, підійди покажи. Отут у нас знаходиться стартер. Для зручності процесу ми відкручуємо ось цей кронштейн. Він на дві зірочки є 10. І патрубок компресора. Він там також, бляха, ну дай мені камеру. От, ось там є болтик є 10, от я вам його показую. От. От він є. І ось тут. Два болтика на Е10 ми відкручуємо, і демонтаж його в рази легший. Відкрутив кронштейн, трубку і патрубок компресора. Тепер що ми робимо далі? Відкручуємо клемки. Ось тут чорний ковпачок. Ось тут. Тут на 13, тут на 10. Дві клеми. Потім відкручуємо Е14. Стартер виводимо дозаду і вперед. І він знятий. Замінили стартер, от старий. Кидаємо його так от легенько в смітничок і демонструємо заводку машини.